Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Ми починаємо з особистого життя. Дивимось. Переможете якийсь біль завтра. Те, що вас засмучувало, те, що було, наприклад, складно для сприйняття. Це ситуація, в якій ви могли ображатись навіть на якогось короля мечів. Ну, все, воно відійде від вас. Ви емоції будете наповнюватись новими емоціями. Угу. Як розгойдування ситуації у вас час від часу йде, як емоційні гойдалки проходите з цією людиною. Ну і знов ж таки буде нагода покататись на тих гойдалках. Тепер сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Це як продовження для когось з вас минулого рядку. Ви знаєте, одне й те саме, так ви вже проживали такі ситуації не один раз. Це, знаєте, коли спочатку дуже погано, потім виходите з цієї ситуації і знову ж таки думаєте, як би себе захистити в наступний раз. Дійсно, тут виглядає, як чи ви з аб'юзером якимсь живете або спілкуєтесь, чи це нарцис якийсь, який теж там вам мозок любить. Ситуація, в якій ви буваєте в стані, ну, от коли страшно, коли панічні атаки трапляються, коли ви не можете собі от щось, так знаєте, пояснити, дозволити. Якісь такі моменти, в яких ви потребуєте захисту. Угу. Нагадую, що все ж таки це загальний розклад, це не може з усіма резонувати, але ж завжди відгукуються карти на тих, кому важливіше за інших почути інформацію. Це нормально, сприймайте це от просто як є. Давайте побачимо дії чоловіка у бік жінки.
Ну, тут дороги, тут такі пориви. Я не скажу, що щось тут буде виглядати інакше, ніж зазвичай. В принципі, жінка для цього чоловіка важлива. Дороги до цієї жінки, вони йому не складно даються. Для когось може відволікатись від стосунків з вами на свою матір. Може бути таке, ну там щось треба допомогти, щось там ще. Це час від часу трапляється, тож теж не буде для вас чимсь новим. І це те, що доволі швидко робиться. Я не можу сказати, що це буде щось там феєричне, не таке, як зазвичай. Звичайні його дії. Давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Жінка тут як сонечко сяє. Жінка тут щось вона для себе зрозуміє і як захищати себе буде. Це, знаєте, як піти з проблем, тікати з проблем, хапатись за можливість. Отак тут буде робити жінка. Угу. І це якісь такі події, які вона, знаєте, вони в неї були в роздумах. Це те, що не було можливості так вчинити, але бажання якесь воно там в голові було, жило, а от в цей день буде можливість. Тут для когось з дівчат ви як тікати від цього чоловіка будете. Бо це якось для деяких з вас це просто прописано вже у всесвіті. Я просто цю інформацію дістаю звідти. Далі. Для одиноких. Для одиноких. Сфера кохання. Що буде завтра? Угу.
Слухайте, дійсно, от тут болюча якась ситуація, тут стосовно короля мечів. Буде якась у вас можливість дороги, пересування якихось саме, от знаєте, коли швидко збираєтесь в дорогу, їдете в дорогу. І що важливо, тут якась така можливість буде цікава стосовно цього чоловіка. Вам єдине, що ви можете його з кимсь порівнювати зі свого минулого. А він такий самий. А, то для когось з вас це взагалі людина з минулого. Угу. Для тих, хто буде намагатись просто порівнювати цього чоловіка з іншою людиною з вашого минулого, то він не такий самий. Угу. Так, добре. А що вам робити з тим, який з минулого? Ну, тут вам рухатись вперед, тримати себе в руках, пам'ятати, що людина, ну, є причини у вас не довіряти людині і йти своїм шляхом. Тут так. Давайте про роботу дивитись, що у вас буде завтра в роботі. І десь вибір треба буде робити. Не так, щоб там щось чимсь дуже буде відрізнятись цей день, але певні рухи будуть не швидкі, такі, щоб, знаєте, потім не переробляти. І зацікавленість в тому, що ви робите, теж буде. Але для декого з вас зацікавленість буде саме від короля мечів. Коли, знаєте, а що ти там робиш? Що там у тебе, як справи?
Від чого краще б... А ні, давайте так, що прийняти спочатку ж дивимось. Що вам важливо прийняти завтра? Дорог буде чимало, активності буде чимало. І багато чого ви зможете завершити, закрити. Може, там раніше щось залишали на цей день. І от в цей день ви зможете дійсно багато чого зробити такого корисного. І для себе, і взагалі по роботі. Та й не тільки по роботі. Від чого краще б за все відмовитись? Ви знаєте, якщо у вас мало грошей, не поспішайте їх дуже там витрачати десь. Якщо ви от як незадоволені, не впевнені в якійсь фінансовій вашій ситуації, теж не намагайтесь дуже так, знаєте, розганятись по ваших витратах. Тут більш за все йде інформація, що щось вам треба згадати з минулого, як ви тоді чимсь жертвували. І отут ситуація, яку як уроком собі приймаєте, і не поспішайте дуже там витрачати гроші. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Якоїсь невеличкої, але все ж таки перемоги. У когось це у вісні буде ця перемога, вам щось насниться, і ви там все зробите так, як слід. А у когось це буде все ж таки перемога над якимсь недугом. Подолаєте, вийдете так, як слід з ситуації. Для когось врівноважиться ситуація, ну, от ваша власна, там, де ви як боролись з собою. Ось так тут. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Ой-ой.
Тут вдача вам, ну, у вас на порозі. Вдача, яка відкриє для вас нові можливості, яка як порятунок вам дасть в якійсь вашій окремій ситуації. Невеличкий заробіток для когось з вас. Ну і приймайте, як є. Як для встановлення ваших сил, вашої впевненості. От якась така буде вдача у вас, щоб ви як перезавантажились внутрішньо. Ну і все. На цьому дякую за перегляд. Гарного дня і гарних людей вам. І бережіть себе. І з святом вас. І ми все подолаємо, і все буде гаразд у нас. Всім пока.